Доброго дня! У даному відео буде продемонстровано, як вносити інформацію щодо тестування на ВІЛ. Перший крок – це створення картки пацієнта. Для цього необхідно зайти на реєстр пацієнта і натиснути на кнопку «Створити» ліворуч вгорі екрану. Після цього відкриється форма, в котру необхідно внести дані пацієнта. Поле по батькові є обов'язковим для заповнення. Тут не стоїть червоний хрестик виключно з тієї причини, що є пацієнти, у яких по батькові відсутні взагалі. Тобто, якщо у пацієнта в документах є по батькові, то і в систему його вносити також необхідно обов'язково. В тип документу ми зазвичай вносимо паспорт. Якщо паспорта немає, то можна внести будь-який інший доступний документ. Після внесення даних необхідно натиснути на кнопку «Зберегти». Якщо виникла помилка, що неможливо зберегти запис через порушення унікальності, то це означає, що даний пацієнт вже є в системі. В такому випадку необхідно звернутися до технічної підтримки в чат для отримання інформації про те, де знаходиться пацієнт і як отримати доступ до його картки. Після успішного створення пацієнта необхідно перейти в Є М К пацієнта і створити попередню консультацію. Саме з цієї форми дані будуть відображені в аналітичних реєстрах, звітах та індикаторах. Обов'язково необхідно заповнити код обстеження на ВІЛ-інфекцію та профіль ЗОЗ, яке тестує, вказати, чи запропоновано послугу з індексного тестування, і після цього зберегти картку. Після внесення попередньої консультації можна створювати верифікаційне дослідження на ВІЛ. Для цього натискаємо на кнопку «Створити». Система автоматично пропонує створення саме скринінгового дослідження. При внесенні дати дослідження буде прораховано вік пацієнта. Після цього вносимо результат дослідження, наприклад, негативний, номер направлення, номер біоматеріалу і лабораторний метод. Після цього можемо зберегти і закрити картку. Після внесення скринінгового дослідження вноситься верифікаційне дослідження.
Також вносимо дату дослідження, результат, номер направлення, номер біоматеріалу і лабораторний метод. Натискаємо «Зберегти і закрити». Після верифікаційного дослідження система нам знову пропонує внести верифікаційне, але ми обираємо ідентифікаційне дослідження і також вносимо необхідну інформацію. Після внесення всіх результатів дослідження їх можна переглянути в реєстрі дослідження на ВІЛ. У даному реєстрі будуть представлені усі внесені результати досліджень по всім пацієнтам. Для того, щоб знайти результати конкретного пацієнта, можна скористатись фільтром, наприклад, за індивідуальним номером. Таким чином, ми відібрали усі, усі дослідження по конкретному пацієнту. Як бачимо, тут досить багато колонок, і їх можна налаштовувати. Натиснути на будь-яку колонку правою кнопкою миші, натиснути налагодження колонок і отримати весь перелік доступної інформації. Відповідно, якщо зняти галочку у цьому переліку, то дана колонка зникне з відображення. В будь-який момент її можна буде повернути.
Також хочу звернути вашу увагу на кнопку «Експорт» ліворуч вгорі екрану. При натисканні дані, відображені в реєстрі, будуть експортовані в Excel та доступні для подальшої роботи. Дякую за увагу!